Привіт, я Руслан, і я практикуючий психолог в мультимодальному підході. І сьогодні ми поговоримо про ті почуття, від яких більшість із нас хотіла би позбутися. І я часто чую від клієнтів, я не хочу відчувати погані емоції. І коли ми починаємо розбиратися, що це за погані емоції, дуже часто в цьому списку опиняється саме злість та агресія. І це настільки поширений запит, що я вирішив присвятити йому окреме відео. Тож, чи справді злість і агресія – це погано? І як з ними бути? Давайте розбиратися. Перше, що потрібно зробити, це чітко розділити ці три поняття. Вони не є синонімами. І, відповідно, злість чи гнів – це емоція, це природна базова реакція нашої сигнальної системи, яка повідомляє нам, що наші кордони порушено, що ми зазнали несправедливості або що наші потреби не задовольняються. І це така чиста енергія. Відчувати її абсолютно нормально. Агресія – це почуття або стан, це переживання, спрямовані на подолання перешкоди, на досягнення мети, часто на усунення джерела роздратування чи загрози. Агресія не завжди є руйнівною, вона може бути асертивною, тобто це така здорова впевненість у собі. І це та енергія, що допомагає нам наполягати на своєму. А от агресивна поведінка – це вже дія. І ось тут криється різниця. Це вже вибір, як ми реалізуємо переживання злості та агресії. Чи то криком, чи то фізичною шкодою, чи навпаки конструктивним відстоюванням своїх прав. За словами австралійського етолога Конрада Лоренца, агресія є необхідною і неминучою стороною людської природи. Імпульси до агресивних дій накопичуються в нашому тілі ніби рідина, що заповнює резервуар. І час від часу, перш ніж він переповниться, агресивні імпульси потрібно вивільнити. Бажано спрямувати це на ненасильницькі заняття, наприклад, спорт, дихання або творчість. Злість і агресія – це внутрішні процеси, які є частиною нашої психіки. А саме агресивна поведінка – це зовнішній прояв вже, який може бути деструктивним. І отже, якщо це не погано, то навіщо нам взагалі злість? Вона має дуже важливі функції. Злість – це наш вбудований захист. Вона може бути викликана порушенням кордонів, наприклад, коли хтось робить або говорить те, що є неприйнятним для нас. Також може бути викликана несправедливістю або незадоволенням базових бажань або потреб. Це безпека, соціальна підтримка тощо. Також, коли ми бачимо або відчуваємо порушення правил чи моральних норм. Також може бути викликана фрустрація, коли ми зустрічаємо перешкоду на шляху до важливої мети. Наприклад, не виходить якийсь важливий проєкт. І саме фрустрація – одна з найпоширеніших причин агресії, що не є прямою. Також злість може викликана захистом слабого. Це може бути навіть захист не себе, а дитини, друга чи ідеї. Також накопиченням, тобто це реакція не на одну подію, а остання крапля після тривалого стресу, втому чи ігнорування власних потреб.
Також може бути вихованням викликана або звичкою некоректно проявляти свої емоції, перевтомою, напруженням або біллю. Також може впливати захворювання нервової системи і незадоволені потреби у визнанні та самореалізації. І варто пам'ятати, що злість не завжди проявляється як пряма атака. Вона буває пасивно-агресивною, наприклад, ігнорування, сарказм або відкладання справ, щоб покарати іншого. Це теж злість, але замаскована. І, мабуть, найголовніше питання, чи варто стримувати злість? Ні, не варто, якщо це постійне придушення такої емоції. Бо за реакцію гніву в мозку відповідає лімбічна система, а саме мигдалина. Вона передає сигнал до гіпоталамуса, а далі він йде в гіпофіз, що провокує вивільнення гормонів. А саме тривале вивільнення гормонів стресу – це адреналін, норадреналін і кортизол, які супроводжують гнів, можуть порушувати здоров'я, знижувати імунітет та красти наше щастя. І все тому, що внаслідок підвищеного рівня кортизолу може зменшуватися рівень серотоніну. А серотонін, як ми знаємо, це гормон щастя. І коли ми постійно блокуємо емоцію, вона не зникає, вона накопичується і починає руйнувати нас зсередини. Тобто стримувана злість часто осідає в тілі, може викликати і головний біль, і проблеми з травленням, і будь-які там м'язові затиски. Також накопичена злість може одного разу вирватися у неконтрольованій формі, тобто вибухнути. І це завжди гірше, ніж поступове усвідомлення вираження. Також постійне переживання такої емоції може викликати депресію, тривогу, бо позбавляє життєвої енергії. І через пригнічення ми впадаємо в апатію або виникає тривожність. І саме це не означає, що потрібно одразу кидатися на всіх із кулаками, але наше завдання навчитися керувати вираженням дій, через агресію, а не самою емоцією. І це називається емоційна регуляція. Як же все ж таки справлятися зі злістю або агресією? Я наведу три приклади конструктивного справляння зі злістю або агресією. Перше – це усвідомлення та пауза. Це коли ви відчуваєте прилив гніву, перше, що потрібно зробити, це назвати його. Я злюся або там, я агресую. І також можна зробити паузу. Ця пауза дозволяє перейти від автоматичної реакції, тобто такого вибуху, до усвідомленої відповіді. Або ще його називають тайм-аут з визначенням часу. Це коли ви розумієте, що гнів наростає, найкраще взяти тайм-аут, окреслити опоненту свій намір заспокоїтися і приймати рішення з холодною головою. Ба більше, вказати точний час, коли зможете повернутися до цього питання. Це допоможе охолонути і виказати більш такі вже виважені слова. Якщо емоція надто сильна, їй також потрібен вихід, але не на людину, і це може бути фізична активність у вигляді там Пройтися, або пробігтися, або присідати, побити подушку, це також можна робити. Або дихальні вправи. Глибокий вдих і дуже повільний видих. Ця техніка називається 10-3-10. Тобто повільно набираєте повітря в легені, робите вдих, рахуючи до 10, затамовуєте подих на 3 секунди та видихаєте, знову рахуючи до 10. І так декілька кіл. Ще можна використовувати асертивне вираження. Це коли емоційний градус спав, і ви можете сказати про свою злість, конструктивно використовуючи я-повідомлення. Наприклад, коли ти береш мої речі, коли мене немає, я відчуваю злість, тому що не хочу, щоб мої речі рухали. І я хотіла би, щоб ти наступний раз питав перед тим, як їх брати. Гнів часто слугує захисною маскою для уникнення сильніших руйнівних почуттів, наприклад, смуток, сором, розчарування. І в такому випадку слід працювати саме з цими емоціями, бо гнів похідний від них. Отже, повертаючись до нашого початкового питання, чи існують погані емоції? Ні, не існують. Злість та агресія – це лише інформація, енергія та наші союзники, які вказують на те, що потребує нашої уваги. І наше завдання не придушити їх, а навчитися їх чути та використовувати цю енергію не для руйнування, а для відстоювання себе та конструктивних змін. І так само навчитися перетворювати свою злість на силу. Якщо ви відчуваєте, що злість часто виходить з-під контролю, або навпаки, ви постійно її стримуєте і вона накопичується всередині, з цим не обов'язково залишатися наодинці. Саме у терапії ми не прибираємо агресію, не вчимося бути зручними, а розбираємо, що саме запускає сильну злість, як ваша нервова система реагує в цей момент, як ви зараз її виражаєте і чи справді цей спосіб допомагає, чи лише створює нові проблеми. І крок за кроком ми вчимося повертати контроль над реакцією не через подавлення, а через розуміння тригерів, роботу з переконаннями, а за потреби з травматичним досвідом, який підсилює ці спалахи. Якщо відчуваєте потребу розібратися з агресією або агресивною поведінкою, або в цілому більш розуміти емоції, свої почуття, запрошую на консультацію. Також для вас підготував наступне відео, в якому поговоритиму про аутоагресію, агресію, яка спрямована на себе і часто маскується під самокритику, знецінення і постійне «я знов не впорався». Дякую, що подивилися відео.